Осінь, жовтень, Терези. Час, коли хочеться зупинитись і зважити, що було, що є і що далі. Жовтень для мене завжди особливий. Але цьогорічні подарунки просто неймовірні. Перший подарунок – моя перемога у Верховному суді Латвії. Уявіть, я, юрист з України, виграла справу у досвідченого присяжного адвоката Латвії. Ця перемога не була легкою. Над справою я працювала довго і з душею. Але який результат? Це не просто перемога. Це доказ, що правда і закон можуть бути на одній стороні. Це доказ того, що мої дипломи не просто папірці. Верховний суд підтвердив, мої знання іноземних законів дійсно працюють у реальних справах. Другий подарунок – це мій власний сайт alina-svitla.com. Відео без реклами, перелік послуг, контактна форма – все в одному місці. Мій сайт – це унікальний освітній ресурс, де право доступне і зрозуміле для всіх. Мій третій подарунок – це ви, моя аудиторія. Дякую за віру в мої сили. Дякую, що звертаєтесь за порадою, ділитесь своїми історіями і довіряєте мені важливі справи. Дякую, що рекомендуєте знайомим, підписуєтесь на канал і пишете теплі коментарі. Усе це мотивує більше, ніж будь-яка нагорода. Дякую, що ви поруч. І до зустрічі у наступних відео.